Григорій Сковорода, тисяча сімсот двадцять другий – тисяча сімсот дев'яносто четвертий. І словом, розумом, життям своїм мудрець. Так про Григорія Сковороду сказав його учень, а потім і друг Михайло Ковалинський.
третього грудня дві тисячі двадцять другого року уся українська та світова спільнота святкує трьохсотріччя від дня народження Григорія Савича Сковороди, українського просвітителя-гуманіста, філософа, поета, педагога. У нашій шкільній бібліотеці була презентована книжкова виставка, присвячена цієї події. Григорій Сковорода є найвидатнішою постаттю в культурному та літературному житті України вісімнадцятого століття. Його називають мандрівним філософом. Сковороду вважають зачинателем жанру байки. Його байкам притаманний глибокий зміст. Про ідею байки він сказав так: «Байка тоді нікчемна та баб'яча, коли в простому та чудному лушпинні своєму не ховає зерна істини».
Жайворонки. У давнину, коли ще черепахи вчилися в орлів літати, молодий жайворонок сидів недалеко від того місця, де одна зі згаданих черепах, як у байці мудрого Езопа розповідається, навчаючись літати, впала з великим шумом і грюкотом на камінь. Жайворонок злякався і, тремтячи всім тілом, сказав своєму батькові: «Батечку, біля тієї гори, мабуть, сів орел, про якого ти мені розповідав колись, що то найстрашніший і найсильніший з усіх птахів. А чому тобі так здалося, синку?» – спитав старий. «Батечку, коли він сідав, я такої швидкості ще не бачив і шуму та гуркоту такого ніколи не чув». «Любий мій синку, – сказав старий, – ти маєш молоденький розумець. Знай, друже мій, і завжди співай отаку пісеньку. Не той орел, що високо літає, а той, що легко сідає. Сила. Багато людей без природи починають великі справи та погано кінчають. Добрий намір і кінець всякій справі є вінець.
Ворон і чиж. Неподалік від озера, з якого визирали жаби, сидів на гілці і виспівував чиж. Поблизу нього крякав собі й ворон, та, бачачи, що чиж не полишає співати, сказав: «Чого ще й ти сюди пнешся, жабо?» «А чому це ти мене звеш жабою?» – спитав чиж ворона. «Тому що ти так само зелений, як та жаба». «Коли я жаба, – мовив на те чиж, – тоді ти сам справжнісінький жабур, бо спів твій дуже схожий на жаб'ячий». Сила. Серце і звичаї людські, а не зовнішні якості, мають свідчити за те, хто ти є. Дерево по плодах пізнається.
У працях Сковороди центральне місце займає проблема самопізнання, яка неминуче зводиться у філософа до питання про природу людської сутності. Також автор висвітлював теми дружби, свободи, релігії, ставлення до життя.
Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, серце свої тут любов і тепло, всяке горло тут смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів три кутки, Федір купець обдурити прудкий, той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми, перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, той іноземник заводить телят, ці на ловецтво готують собак, всіх дім, як вулик, гуде я від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, з диспуту учню тріщить голова, тих непокоїть Венерин Амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турбота тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені? Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик чи то цар, все пожере, як солому пожар. Хто б ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь.
Смерте страшна, замашная косо, ти не щадиш ані царських волосов, ти не глядиш, де мужик, а де цар, все жреш так, як солому пожар. Кто ж на твою плюет острую сталь? Той, у кого совість, як чистий кришталь. Смерте страшна, замашная косо, ти не щадиш ані царських волосов, ти не глядиш, де мужик, а де цар, все жреш так, як солому пожар. Кто ж на твою плюет острую сталь? Той, у кого совість, як чистий кришталь.